Ось тут, на території Національного природного парку Дністровський каньйон протяжністю близько п'яти кілометрів від Сновидова до Возилова нелегально видобувають унікальний камінь-пісковик, якого більше немає ніде в Україні. Лише в нас, на Тернопільщині. Це один з десяти нелегальних кар'єрів на території тільки Бучацького району, кажуть громадські активісти. Такі кар'єри є й в Чортківському та Заліщицькому районах. У кар'єрі Сновидова активісти затримали на гарячому одного з працівників.
Зразу тільки ми зловили цього порушника, почав дзвонити сільський голова з претензіями, що ви там робите? Йому задано було питання, чому ви питаєте, хто це приїхав сюди, а не питаєте, яка людина попала і що з ним робити, кого вам визивати на допомогу, оскільки є закон про державну службу, якого він має дотримуватися. Він цього не зробив, а наоборот, хто приїхав, до кого дзвонити, щоб порішати дане питання. Перебуваючи в приміщенні сільської ради, куди ми привезли даного чоловіка, було запропоновано нам дачу хабаря, ну, в розмірі заправки автомобіля, щоб ми звідти з'їхали, тому що нам це не потрібно. На що ми не погодилися і таки хочемо побачити логічне завершення даної справи.
Андрій Об'єщик розповів і показав журналістам повний цикл видобутку, переробки, транспортування, складування та реалізації корисних копалин. Камінь лупають на горі. Далі ось цими стежками спускають вниз, де машина його забирає. Ось так виглядає нелегальний кар'єр зсередини.
Цей масштаб цієї гори можна тільки на око зрозуміти, скільки років це видобувається, за стільки років ніхто нічого там не займається нічим. Це все була одна гора, вона мала приблизно такий вигляд. Цієї кубатури немає.
Камінь складають метрами квадратними. На нелегальних кар'єрах працює чимало людей. Кожен має свою купу, аби знати точно, хто і скільки видобув. Камінь зберігають в селах прямо біля будинків. Далі приїжджає машина, її загружають і відправляють в потрібному напрямку. А це камінь із того самого нелегального кар'єру в Сновидові Бучацького району вже продають при в'їздах у Тернопіль. Таких місць складувань, де реалізують нелегальний камінь, в місті чимало. На вулиці полковника Морозенка, в районі Збаразького кільця під Волочиське шосе та в селі Біла Тернопільського району.
Ну, цю територія це далі йде Збаразьке кільце, облаштування свіжих двох таких ділянок. Це не вони не, про що ми свідчать доказом того, що воно не зменшується, а наоборот дані ділянки, дані, де буде здійснюватися торгівля, ця, буде збільшуватися. Оце одна типова, де вже розгорнуто, далі є ще одна. На тій ділянці вже є дві таких стоянки і створюється ще дві. Тобто це беззаконня не припиняється, наоборот збільшується.
Вартість каменю в нелегальних кар'єрах і в Тернополі різниця. Громадським активістам вдалося поспілкуватися з продавцями нелегально видобутого каменю. Вони розповіли все, як видобувають, де можна купити і за скільки.
Зараз в кар'єрі він коштує дев'яносто п'ять сто гривень за квадратний метр. Там.
Угу.
Відмініть дорогу, то будете знати, що до чого. Під'їдьте в кар'єр, то є Буданів, є Бернадівка, є що там ще є? Струсові наліво там повернете зразу за Запорізькою. В Теребовлі під'їжджаєте в городок. У Бучачі немає таких кар'єрів, розумієте? В Бучачі це є все ями. Тобто там, як тільки витягують, його зразу тарабанять на Тернопіль. Там ніхто не складає його.
А, в Сновидові то показав?
Та Сновидово все одно все витягується зразу. Це ж знаєте, там тих по тих перекатах його витягують наверх, зразу грузиться фура і відправляється. Тому я тримаю там свою бригаду, яка витягує, витягує для мене плитку.
Так.
Тобто один милий з вами ніхто там не буде говорити, тому що це моє.
О! О! Ну, от я розумію.
<laughs> Який мені, який мені резон? Тут в роздрібі продаю.
А ви можете перевезти, щоб безпечно, щоб там ніякі ДАІ не цапнуло, ще там.
Нам сто двадцять треба. Та це моя головна біль, я за що говорю.
Так.
Там воно коштує, якщо я продаю його там, воно коштує сто гривень. Тут воно коштує сто тридцять п'ять.
Так.
Громадські активісти не розуміють, хто дає дозвіл на розміщення ось таких площадок, де без ліцензій продають нелегально добутий камінь. Також вони не розуміють, чому правоохоронці закривають очі на весь цей незаконний цикл, на те, що в кар'єрах нелегально видобувають камінь, а в Тернополі без документів його продають.
Мала би територія, хто її мав би охороняти. Це сільський голова, Дністровський каньйон, представники екології, оскільки там Пе Зе Еф мав би бути. Після того перевозка даного каменю по дорозі безпосередньо мали пильнувати ДАІ, контролювати. Даний камінь заїхав на територію. Не забуваємо, що про таку службу, як є гірпромнагляд, який контролює також видобуток оцих всіх і контроль видобутку, скільки видобувається, куди дівається, що робиться. Попри це все, є така служба, як боротьба з економічною злочинністю. Мали би на дану територію завітати неодноразово, перевірити законність продажу даних корисних копалин. І оскільки, перебуваючи на цих стоянках, задавалося питання, люди повторювали, що приходили неодноразово, міліціянти питали, але ніхто нічого так і не проводив до кінця, і документи вони не мають.
Андрія Об'єщика наразі перевіряє прокуратура за фактом перевищення службових повноважень та порушення вимог законодавства про працю. Громадські активісти підозрюють, перевірку здійснюють через оприлюднення ним усіх фактів нелегального видобутку каменю на Тернопільщині. Більше семи громадських організацій області офіційно звернулися до Генерального прокурора України з наступною заявою.
Повідомляємо про факти протиправної діяльності службових осіб правоохоронних органів Тернопільської області під прикриттям з боку керівництва прокуратури Тернопільської області по співучасті у злочинних у злочинах по організації нелегального повного циклу видобутку, переробки, транспортування, складування та реалізації на території України незаконно видобутих на території Національного природного парку Дністровський каньйон корисних копалин, декоративного природного каменя, що призвело до значного пошкодження території об'єкту природозаповідного фонду Дністровського каньйону.
Нелегальний видобуток здійснюється, зокрема, в селі Сновидів, село Вазилів, село Космирин Бучацького району та в інших селах.
Дана заява підлягає реєстрації в єдиному реєстрі досудових розслідувань не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання. Активісти додали фото і відеодокази, чекають відповідного реагування і від обласної прокуратури.
Злочинець не та особа, яка хоче попередити злочин, а та особа, яка хоче прикрити, скрити цей злочин, залишити безкарним саме злочинцем. Тому по даному факту, який дійсно носить злочинний характер, з допомогою вас ми хочемо добитися його публічності. Відповідно, з даного приводу прокурор області, який має вищу наглядову силу над діяльністю всіх органів влади і державних, і так далі, в тому числі і приватних бізнесових структур щодо їхньої законності, має протягом двох тижнів відреагувати. Ну, якщо він не відреагує, це підтверджує те, що злочинець є в першу чергу саме він, відповідно до Кримінального кодексу, як особа, що приховує злочин.